Сьогодні ми продовжуємо популяризувати національні види спорту. Наш комунальний заклад взявся як ініціатор цього напрямку. Проведено декілька таких заходів з видів спорту, які популяризують національні види спорту. Сьогодні ми з дітьми проведемо такий захід «Україна єднає» і сподіваюся, що кожен із сьогоднішніх учасників більше для себе відкриє Україну, більше стане розуміти, що українці – це спортивна нація, це спортивний дух, і завдяки такому стану душі і серця українці сьогодні борються, перемагають і вірять, і йдуть до своєї перемоги.
Сьогодні ми завдяки співпраці з Покровською територіальною громадою на базі навчального закладу, який релокований, один з двох закладів Донеччини, який релокований з нашої області, провели завдяки їх співпраці цей захід. Я вважаю, що все у нас вдалося і в майбутньому ми зможемо напрацьовувати розвиток саме українських національних видів спорту.
Мені дуже сподобався захід, особливо битва з шапками. Ось та розминка теж була дуже цікава.
Це відрізняється зовсім від школи, тому що ми одягаємося гарно. Ну, ось так, ось такі наряди. Ну, усе зовсім сподобалось.
Ми займалися як українськими танцями, так грали. Нам видали потім подарунки. Там ми дуже круто провели час.